Нова більярдна розташована на другому поверсі грального комплексу «Неон». Зала обладнана шістьма столами від відомих виробників. Один з них спеціалізований для гри в пул.
Любителей бильярда я знаю очень много. Я сам с детства в него люблю играть и, так сказать, люблю.
Більярдна працює цілодобово, так що любителі цієї благородної гри можуть віддаватися їй по повній, не дивлячись на час. Тим більше, що розцінки за час гри досить невисокі. Більярдна також обладнана зонами відпочинку та баром, де можна замовити різноманітні напої. З нагоди відкриття зали було влаштовано турнір з більярду.
Цель турнира – популяризация в первую очередь спортивного бильярда в нашем городе.
В турнірі взяли участь багато дніпродзержинських спортсменів. Серед них були як досвідчені професіонали, так і юні любителі. Нове приміщення для улюбленої гри їм дуже сподобалось.
Очень хороший клуб. Думаю, буду тут тренироваться.
Хорошее заведение, как бы достойное, достойное бильярдного клуба, то есть вообще, ну, нет, <laughs> как говорится, не к чему придраться. То есть клуб отлично, все сделано со вкусом.
Сергій Могила, Сергій Кисель для новин Першого Дніпродзержинського.